Всім, всім добрий день, хто доєднується або е, хто знаходиться тут в стрічці. Е, дякую за вашу цікавість. Я хочу розказати трошки про себе. Мене звати Альона. Я створюю валяне взуття з овечої вовни. Валяне взуття я створюю під замовлення. Зараз я хочу показати, що я створила під замовлення і буде у мене готуватися до відправочки. Це така пара чудового взуття в монохромному тоні. Взуття підшите замшею. Воно, гляньте, яке товстенне, з овечої вовни. Воно зроблене цільноваляне, без швів. Це є така техніка. Я бачу, що ще люди не доєднуються, я почекаю хвилиночку другу і розповім ще більше, покажу, що у мене буде в наявності. Також я ще займаюсь в'язаним взуттям. В'язане взуття може бути ось такого плану. Дуже зручно для тих людей, у кого є кісточки. Ну і, крім за все, воно дихаюче з натуральної нитки. Воно гарно його прати, доглядати, воно, дивіться, яке легке. Є в'язана устілка, що дуже зручно і комфортно, більш комфортніше для шкіри нашої стопи. Ось так. Тут в складі ниточка знаходиться двадцять процентів вовни, а вісімдесят процентів бавовна. Все. Взуття може бути різного в'язання і різного кольору. Взагалі, в основному, я займаюся створенням валяного взуття. І оця дана, дана модель пара була створена під замовлення. Зараз уже у мене починається сезон валяння. Уже два дні поспіль люди становляться в чергу. Черга у мене на сьогодні це чотири-п'ять тижнів, а восени буде більше. І Я хочу просто закликати вас до комфорту, носити комфортне взуття, корисне взуття. Подивіться, яке воно. Подивіться. Це натуральна світло-сірий колір, підшитий замшею. До речі, кольори можуть бути різного відтінку, від натуральні від білого до чорного натурального, через світло-сірі, через бежеві відтіночки. Дякую вам за лайки. Я бачу, хтось мене підтримав уже. Для мене це дуже важливо. Дякую, дякую. І хотіла би закликати всіх людей звернути увагу, що існує таке взуття, наближаються холоди. До речі, це взуття дуже практичне і влітку. Ніжка дихає за рахунок властивостей самої вовни. Подивіться, яка вона всередині. Дякую вам за лайки. Я вас обожнюю, дуже дякую. Для мене це важливо, що ви підтримуєте мій ефір. Я хочу як, якомога більше людям розповісти, щоб дізналися про таке взуття. До речі, у мене ще є зараз в процесі роботи ось така пара. Зараз я ще не домалювала передок на правій ніжці. Бачите, які яскраві кольори? Оцей зелений смарагдовий – це просто якийсь неймовірний, просто навіть стан викликає. Дуже мені подобається. Дуже. В мене більше моїх робіт можна побачити в інстаграм-профілі. В інстаграм-профіль можна попасти тут в мене в каналі, десь я, по-моєму, писала, зберігала, є там посиланнячко на інстаграм, або напишіть мені в особисті, я вам відправлю. Так що дивіться, яке може бути взуття, і більше-більше асортименту можна побачити у мене в інстаграмі. Хочу сказати про користь цього взуття, про його тепло, про його натуральність, про його комфорт і про анатомічність. До речі, про анатомічність. Форма вовни запам'ятовує вашу форму стопи. Якщо ви походите день-два, все, вовна запам'ятала, і вже інша людина, <laughs> коли його взує, їй буде некомфортно. Це говорить за те, що вона повторює анатомічні лінії вашої ніжки.
Е, у мене багато відгуків є в Інстаграмі щодо користі людям, які людям, що принесла, принесло це взуття користь. Поганий був кровообіг, кровообіг покращується. Також у кого, у кого хворі суглоби. Це дуже теж корисна тема для суглобів. Так що я вас хочу повідомити більше про те, що існує таке корисне взуття, яке ви можете придбати, замовити у мене або взяти до уваги і придбати на якихось магазинах рукоділля. Можна їх підшивати, можна не підшивати, до речі. Багато людей замовляють не підшиті, ось як зараз, щоб тихенько і лагідно ходити вдома, щоб взуття не цокало. А для більш естетичного виду я нещодавно почала підшивати їх замшею. Замшу можна брати в колір верху. Е, вітаю вас. <laughs> Вітаю. В колір верху можна брати замшу, а також можна робити контрастний відтінок, це вже за вашими бажаннями. І ще у мене зараз нема тут в наявності, я підшиваю резиною, але як це виглядає, можна побачити в моєму інстаграм-профілю. Я, знаєте, я в Ютубі зараз вперше під'єдналася, пробую цей канал, як він працює, як тут люди ем, заходять, чи цікаво їм тут, я ще не знаю, я тільки пробую. Чаще я буваю і працюю тільки з інстаграм-профілем. Е, Ось, хочу звернути, що таке взуття буде в наявності. Ця пара, вона має тридцять сьомий розмір, зв'язана була таким тоненьким в'язанням. Ось таке тоненьке в'язання. Комфортне, облягає ніжечку, розтягується. Тут у кого кісточки є. І підошва гнучка підошва. Прати можна кинути в пралку, ну, дістати в'язану устілочку, її краще руками попрати. А, ой, у мене тут залишилось, я ще не пришила, мені тут не закінчила, просто мені тут замшеву п'яточку ще треба дошити. Це буде на п'яточку така пришивочка. Хендмейд, я ще не, до, не доробила цю пару, бо <laughs> займалася цим валянням, валянням цієї пари. <laughs> І, <laughs> до речі, поки я її закінчувала, у мене другого числа і вчора дві людини, ось уже серпень почався, у мене вже прийшло три замовлення на валяні капці, тобто у мене вже почався процес валяння, це вже буде подовжувати роботу. Так що я хочу звернути увагу вашу на моє в'язане взуття і на валяне. Так, я вітаюся. Вітаюсь з вами, хто тут у мене був. Ну, ось десять хвилин пройшло ефіру, я трошки розказала про, про свою роботу, трошки показала, розказала, які є кольори, які є варіанти покриття підошви, які можуть бути кольорові зразки. Цей буде підшиватися зеленою замшею, я так хочу. Я би хотіла його залишити собі, собі, мені дуже подобається цей смарагдовий колір. <laughs> Це в'язане взуття у мене. Дякую вам за вподобаєчки, дякую. А, дякую. Дякую, що оцінили мою роботу. Мені дуже приємно. Якщо у вас є запитання якісь, можете запитувати, як доглядати, як прати. Все це дуже легко. В двох словах можна сказати так, це все можна прати в пральній машині. Я ж рекомендую їх прати вручну, одягнути целофанову перчатку на руку, намочити капці і гарно масажуючими рухами промасажувати бруд. Але ви знаєте, вчора дівчина у мене робила замовлення, я подивилась, що у нас була переписка з нею два з половиною роки по тому. Вона хоче собі ще одну пару додати. Вона замовила помаранчеву вчора пару собі з малюночком. До речі, помаранчева пара з малюнком, з квіточкою облепіхи буде. У мене ще такої роботи не було, і мені дуже цікаво подивитись, як це буде виглядати.
Я не знаю, як тут писати, як тут писати відповіді. Тут, мабуть, відповіді не напишеш. Я валянням займаюсь уже біля восьми років. Валяю з вовни бершаф, австрійських порід овець. Вовну замовляю прямо на фабриці з Австрії. І тому я в якості свого продукта повністю впевнена. Вони гарно носяться, дивіться, вони які товсті. Вони можуть бути як з п'яточкою, так і шльопками. Так, ці емблемки будуть підшити на в'язане взуття. Будуть підшиті на в'язане взуття. Ну, тоді я буду з вами прощатися. Дякую, що були ви поруч. До речі, я хотіла би анонсувати, що я б хотіла в прямому ефірі попрати валяні капці, показати, як можна їх випрати в домашніх умовах. Багато людей про це не знають, і тому я запрошую вас до прямого ефіру, який я хочу провести в Інстаграм. Будь ласка, переходьте, я буду рада вас там бачити. А на сьогодні до побачення. Дякую, що були зі мною.